Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews» та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Аграрії в ціні. Все більше українців хочуть працювати саме в сільському господарстві. Які ж аграрні професії зараз найзатребуваніші, дізнавалася Людмила Микитюк.
Український аграрний сектор стрімко розвивається, тож тепер пошані не економісти, менеджери чи юристи, а агрономи, доярки та трактористи. Про престижність професії хлібороба розповість програма «Agronews». За своє життя пан Леонід змінив не одну професію та місце роботи, але врешті-решт повернувся до рідної коженицької землі і вже понад п'ятнадцять років вирощує зернові.
Коли почав працювати на землі, зрозумів, що не вистачає тих знань, не вистачає того багажа, здобув другу вищу освіту.
Тож тепер почесне звання агроном підтверджує отриманий диплом.
Та я вважаю, це одна із, одна з найкращих професій на сьогоднішній день, одна із тих професій, які годує людство.
Годує людство і головний інженер господарства пан Роман. На землі працює з дитинства. Каже, аграрій – це не професія, це покликання.
Питань, чи воно важко, чи не важко, воно вам подобається. Ви його робите, йдете на роботу, як на праздник.
До того ж, оплачується важка праця аграріїв досить пристойно, кажуть експерти. До прикладу, агроном чи інженер отримує від семи тисяч гривень на місяць, до чотирьох тисяч гривень може отримувати доярка влітку. І, звичайно, чим більший досвід роботи та рівень кваліфікованості, тим вищий оклад.
От четырёх лет опыт работы, от десяти лет опыт работы, в принципе, уже квалифицированные аграрии.
На сьогодні серед роботодавців у ціні агрономи, інженери, технологи, спеціалісти по закупці зерна, захисту рослин, контролю та продажу сільгосптехніки, птахівники та тваринники. В силу вузької спеціалізації цих професій агрокомпанії заманюють та переманюють хліборобів вигідними умовами праці.
Заинтересовывают своих кандидатов э, мобильной связью, страховым пакетом, предлагают э, автомобили э, от компании.
Опанувати ж таку привабливу професію ніколи не пізно.
Є така послуга служби зайнятості з нового року, за новим законом про зайнятість, як можливість отримати ваучер для осіб старших від сорока п'яти років на навчання новій професії або підвищення кваліфікації.
Крім поважного віку, абітурієнти ще повинні мати стаж роботи не менше п'ятнадцяти років у будь-якій галузі. Вища освіта не обов'язкова, достатньо і середньоспеціальної. Навчатимуть за рахунок держави і після закінчення працевлаштовуватимуть. Якщо ж до сорока п'яти вам далеко, не біда, молодь поза увагою не залишать.
Є програма Надання підйомних і надання житла. Якщо вони відпрацюють десять років на селі, то це житло передається їм у власність.
Таким чином, держава планує зацікавити молодь працювати в селах та реалізувати себе в аграрному секторі.
Більшість сільського населення – це самозайняті особи. Безперечно, ця категорія людей потребує державної підтримки, державної допомоги у плані нарощування потенціалу власного виробництва.
Так, Мінагрополітики пропонує сільгоспвиробникам об'єднуватися в кооперативи, за допомогою яких зросте кількість робочих місць та дохід селян.
Бути аграрієм престижно та вигідно. Це знають навіть діти, а тому починають опановувати цю професію вже в школі. У селі Старе на Київщині учні самі вирощують продукцію для шкільних обідів. Тут і городина, і фруктовий сад, і навіть власна теплиця для розсади та пташник з курми.
Виноград ось недавно рвали, яблука собирав.
Якийсь, ур... Якийсь урок не нравиться, пішли, забрали нас.
Як маленькі аграрії опановують таку дорослу справу, ми вирішили побачити на власні очі, а тому приїхали до них та ще й зірку із собою запросили.
Мы, если и работали на полях, то это была э, обязаловка э, по отработке раз в год. И ехали уныло домой, потому что мы эти помидоры или картошку не ели. Вот. Оплатили свои деньги за обеды в школе.
А старинські школярі працюють із задоволенням, і найбільша їхня гордість – міні-птахоферма. Її показали нам першою.
У нас проживає сто курей. Е, яйця вони дають, ну, десь біля ста.
Годують пташок учні власною городиною та зерном, яке безкоштовно привозять до школи місцеві фермери, а на десерт – те, що залишається від шкільних обідів.
Ми визначаємо черговий клас. У нас кожного тижня чергує черговий клас. Е, учні дають техперсоналу десь по кількості двох учнів. Вони допомагають годувати, доглядати за ними.
Пташник оглянули, можна і город роздивитися, а він, до речі, у школярів аж вісімдесят соток.
Тут у нас капуста, кукуруза, буряк, морква, далі в теплиці у нас помідори, потім у нас яблуні тут ростуть і виноград.
Майже весь урожай нещодавно зібрали та переробили на зиму в шкільній їдальні. Овочі законсервували, яблука та виноград на сік.
Тепер ми йдемо до їдальні скуштувати, що ж все ж таки готують тут з цих усіх продуктів.
Обід тут коштує учням набагато дешевше, ніж у звичайних школах, адже їдальня закуповує лише те, чого у власному господарстві немає – бакалію, молочні продукти, хліб та м'ясо.
В основному здають по сто гривень, бо по п'ятдесят не вистачає на місяць. Бо <clears throat> йдуть вони в основному на вермішель, котлети, котлети це до фарш, наприклад.
На всю їдальню три працівниці. Саме вони щодня й годують двісті п'ятдесят школярів і на зиму запаси роблять.
Самі квасимо помідорчики, самі огірочки свої вирощуємо, помідорчики, капусточка у нас своя.
Все самі робимо. Сок закриваємо яблучний, самі варимо.
І нас із Васею натурпродуктами почастували.
А, ви нам навіть принесли і
Помідорчик.
Да.
помідорчик, добре.
Так само свої, так?
Так що ось попробуйте, які дуже добрі.
М. Смачно дуже.
Им пора открывать эко-ресторан, потому что по качеству продуктов э, они однозначно впереди планеты всей.
А для шкіл, які поки що власним городом не обзавелися, Мінагрополітики допоможе знайти постачальників якісної продукції через спеціалізовані тендери.
Ми спільно з іншими зацікавленими міністерствами будемо відпрацьовувати програму, яка б спростила і дала можливість і фермерам, і сільгоспвиробникам напряму приймати участь на рівні регіонів в тендерах щодо забезпечення продової харчування дітей.
Такі програми – один із ключових етапів реалізації ініціативи «Рідне село», розробленої продовольчим відомством, яка має забезпечити українців якісними харчами та підвищити рівень життя селян. Вітчизняні сільгоспвиробники готуються до найвизначнішої агрохімічної події осені – першого східноєвропейського форуму по спеціальним добривам та засобам захисту рослин.
З шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня аграрії та науковці з восьми країн світу з'їдуться до Севастополя, адже саме там проходитиме перший в Європі східноєвропейський форум по спеціальним добривам і засобам захисту рослин.
Наша задача сейчас свести э, те знания, которые есть в восточных странах Восточной Европы, на одном форуме показать новые разработки, э, тенденции, куда идут рынки соседних наших стран, рынок Украины.
Готуються відвідати форум і представники компанії «Укравіт», єдиного вітчизняного виробника засобів захисту рослин. Адже такий захід – можливість не лише дізнатися більше про інновації галузі агрохімії, а й обмінятися досвідом роботи з закордонними колегами та знайти дієві методи, як захистити вітчизняний ринок агрохімії від підробок.
У нас, як виробника засобів захисту рослин, цікавить більше якраз регулювання сфери діяльності, щоб не щоб уникнути підробок на ринку України, тобто щоб продукція була більш безпечна, більш ефективна. І це ну, для, для нас, як виробника, це основне очікування від цього форуму.
Проведення в Україні подібних заходів допоможе підвищити ефективність та мінімізувати ризики вітчизняного агровиробництва, а також розвивати торгово-економічні відносини з іншими країнами у сфері засобів захисту рослин.
Як бджоли на мед злетілися пасічники з усього світу до Києва на сорок третій міжнародний конгрес «Апімондія». Як це було? Дивіться далі.
На Апімондію Борис Макарович з Дніпропетровщини привіз вулики. Всі ручної роботи, у кожного власний дизайн.
Робимо помаленьку, там, місяцями, воно, щоб предоставити, показати для України.
А ще тут виробники з різних країн світу виставили свої найкращі бджільницькі продукти та найсучасніше обладнання для медової справи. Тож і не дивно, що відвідувачам тут було на що дивитися та чому дивуватися.
Подивитися, повчитися є чому.
Вообще очень интересно, поучительно, общеобразовательно.
Завітали на Апімондію і зіркові гості. Пані Ніна приїхала за своїм улюбленим продуктом.
У мене чаї, тепер цукор, я забула, що таке цукор. Я знаю, що тільки на столі стоїть будь-який мед, чи весняний, чи липовий, чи в нас є друзі, яких ми беремо цей мед.
А доки відвідувачі тішилися медовими ноу-хау, пасічники з різних країн налагоджували співпрацю з можливими заготівельниками, переробниками та експортерами продукції зі ста тридцяти п'яти країн світу.
Ці сто тридцять п'ять країн дадуть змогу, щоб наші бджолярі пересічні могли вивчити їхні технології, покуштувати їхній мед і взагалі поділитися передовим опитом.
А також на конгрес з'їхалися понад тисячу науковців з усього світу, аби дослідити, як досягнення в галузі бджільництва зможуть допомогти вирішити глобальні проблеми людства.
Апімондія співпрацює з Організацією Об'єднаних Націй, з багатьма світовими лідерами не тільки в бджільницькій галузі, а тими організаціями і структурами, які сьогодні займаються питаннями екології, здоров'я.
А ще такий захід допоможе популяризувати вітчизняний мед на світовому ринку та підкреслити унікальність нашої власної культури пасічництва, завдяки якій Україна увійшла до четвірки світових лідерів галузі бджільництва. тридцять першого жовтня в рамках виставки «Інтерагро дві тисячі тринадцять» відбудеться міжнародний семінар-практикум журналу «Пропозиція» «Комбікормовий завод від сировини до рентабельного виробництва». А з двадцять дев'ятого по тридцять перше жовтня ми запрошуємо вас відвідати четверту міжнародну виставку Animal Farming Ukraine, присвячену тваринництву та птахівництву, яка пройде в Києві у Міжнародному виставковому центрі. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.